Пане Сергію, доброго вечора. Житомир без світла. Ну, це були повідомлення ось найближчим часом. Тим не менш, чи так лишається і зараз? І розкажіть, як триває процес відновлення.
Дійсно, ситуація дуже складна і е, був нанесений ракетний удар, дві ракети прилетіло по енергетичній інфраструктурі в самому місті Житомирі. Також є влучання і по області, і по сусіднім областям. І е, в Житомирі зникла електрична енергія, не працює водоканал, не працює електротранспорт. Тільки от буквально півгодини назад потрошки почало з'являтися світло в деяких районах міста Житомира. Плануємо приблизно через годину-півтори почати підключати водоканал і таким чином забезпечити постачання води. Частина котельень працюють, приблизно тридцять п'ять відсотків міста, на тридцять п'ять відсотків міста подається тепло, але ситуація достатньо складна. Ще працюють рятувальники по пожежі на об'єкті і, ну, працюють енергетики.
Тобто майже немає тепла, да? Менше ніж половини є світло і вода. Поки що такі ось проблеми.
Так, ситуація так, да.
Пане Сергію, ви е, зараз цим викликом один на один, я маю на увазі Житомир, чи, можливо, із сусідніх міст так само доєднуються якісь професіонали для того, щоб це все владнати?
Ні, я думаю, ми вже звикли до такої ситуації, і я думаю, що наші енергетики, комунальні підприємства з цією ситуацією все буде добре. У нас вже на митниці стоїть перша партія генераторів великої потужності для забезпечення водоканалу, і ми готувалися до такої ситуації. Так що найближчим часом, я думаю, всі комунальні підприємства і водоканал, теплокомуненерго будуть забезпечені генераторами великої потужності, і це дасть змогу у разі повного відключення міста відключа-, підключати і подавати деякий час хоча б тепло і воду на місто. Але ми дуже добре пам'ятаємо і сороковий рік, коли так само фашистська Німеччина бомбу, ракетно наносила удари і скидала бомби на Лондон. Тоді дуже багато людей загинуло, десятки тисяч, і це не зламало волю британців. І після цього окупанти опинилися в Гаазі. Тому так, таке саме чекає майбутнє і російських агресорів. Тому все нормально, тримаємося.
Так, пане Сергію, багато хто говорить, що Британія, власне, бачить зараз себе ту під час Другої світової війни. Зараз в Україні поки що, тоді вона була на початку війни одна, і зараз ми, ну так, якби сам на сам, але максимальна міжнародна підтримка в нас є. До речі, про ці генератори, що ви згадали, це е, силами містян, громад закуплено, чи це міжнародна підтримка?
Ні, це за рахунок міського бюджету. Ще приблизно місяць назад ми збирали позачергову сесію, порахували, закупили генератори повністю потужністю від п'ятисот до восьмисот кіловат для забезпечення потреб саме комунальних підприємств, теплокомуненерго, водоканалу і інших підприємств. Тому ми, ну, розуміли, що Росія не зупиниться і вона далі буде наносити удари по енергетичній інфраструктурі. І задача влади міста забезпечити життєдіяльність міста. Зрозуміло, що ми не зможемо забезпечити повну життєдіяльність міста, але не розморозити місто, подавати тепло, подавати воду – це наш обов'язок.
Хотілося б, щоб до вас і в цих благих справах і митниця долучалася, бо місяць тримати це щось, мені здається, трошки довго. Е, пане Сергію, ну і стосовно ситуації з, е, ну, як, якщо говорити про світло до цього дня, да, що буде чекати завтра, е, будуть екстрені відключення чи планові, і загалом, як в Житомирі було до цього, чи місто постраждає без світла?
Місто працювало в обмеженому режимі. Фактично у нас виходило на лінії тридцять відсотків тільки електротранспорту. Зрозуміло, що завтра ми не будемо, не зможемо випустити електротранспорт на лінії. Поки що працюють енергетики, у мене немає інформації, яку кількість, які ліміти ми отримаємо на місто. Тому ситуація складна, і я кажу про те, що удар наносився не тільки по Житомиру, а по Житомирській області, по іншим областям, з яких Житомир так само отримує електричну енергію. Тому тут ціла система. Тому будемо дивитися, що буде сьогодні вночі і завтра.
Наскільки великий об'єм роботи? Ну і стосовно, е, давайте поговоримо про внутрішньопереміщених осіб. Чи збільшується у вас їх кількість у місті, чи навпаки починають виїздити з Житомира люди у зв'язку з такими ось проблемами з енергопостачанням і не тільки?
Кількість людей збільшується, і от такий є показник. В Житомирі завжди можна було просто зняти квартиру, і відносно оренда квартири була абсолютно доступна. В середньому це шість-вісім тисяч гривень. От на сьогоднішній момент зняти квартиру в Житомирі майже неможливо. Це каже про те, що кількість людей, яка переїжджає до Житомира, вона значно збільшується. Ми готуємо пункти обігріву, десятки пунктів обігріву, і у разі чого ми готові будемо приймати людей з тих міст, де можлива критична ситуація з теплозабезпеченням і з інших регіонів.
Пане Сергію, будемо слідкувати за вашими офіційними повідомленнями і, можливо, ще ось цим вечором привітаємо житомирців з тим, що десь хоча б світло і вода відновилися. Друзі, Сергій Сухомлин, міський голова Житомира, долучався до нашого ефіру.